Продамо або обміняємо на земельну ділянку в Борисполі двоповерхову квартиру у таунхаусі у приватному секторі на власній землі неподалік церкви. Квартира з великою кухнею та ванною кімнатою. Поруч є магазини та автобусна зупинка. Таунхаус. Як квартира, тільки краще. У Борисполі відкрито новий спа-салон на базі готелю «4 сезони» на вулиці Горького, 6А. До ваших послуг – масаж, гідромасаж, спа-процедури, дві бані на дровах. Працюємо цілодобово та чекаємо на вас. Продаж та обслуговування касових апаратів. Зробіть ваше замовлення сьогодні і почніть працювати вже через 24 години. У нас безкоштовна доставка по Києву та Київській області, безкоштовне навчання вашого персоналу роботі з касовими апаратами, підготовка всього пакету документів для реєстрації в податковій. Звертайтеся за контактами на екрані. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Три бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Якщо ви не встигли записати номер, дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».